Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, що хоче вам сказати ваш внутрішній голос, а ви його не чуєте. Ну, можливо, заклопотані чимось іншими справами і не дослухаєтесь до себе. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Ваш внутрішній голос хоче сказати, що ви маєте велику силу змінювати свою реальність. Ви можете розвиватися як творча особистість, можете вирішувати питання робочі, можете з'ясовувати стосунки і відстоювати свою позицію. Також можете налагодити стосунки із своїми діточками. А ще ви можете самі себе дещо присмирити, щоб ніби ваші емоції не вирвалися і ви не сказали чогось зайвого. Тому, що вам іще хоче сказати ваш голос? Те, що ви можете, ви повинні використовувати для себе на користь. Головне, розставляйте пріоритети і використовуйте ту силу, якою ви наділені. Другий варіант, що хоче ваш внутрішній голос сказати? Лицар жезлів перевернутий. По другому варіанту, ваш внутрішній голос говорить вам про те, що вам пора вже давно прийшла якісь зміни в своє життя внести, десь почати рухатися, а ви ніби застрягли, ніби ви стикаєтеся з певними перепонами і не бачите або не хочете їх долати. Але внутрішній голос вам говорить, що прийшов час, тож вам потрібно діяти, а не просто перечікувати якусь певну ситуацію. Тому це швидше за все стосується робочих питань, тому не очікуйте нічого, а починайте діяти. Можливо, для когось також визрів час уже зробити якусь поїздку, те, що вам потрібне, але ви чомусь відкладаєте, а ваш внутрішній голос говорить про те, що якщо потрібно, то дійте, а не перечікуйте. І третій варіант. Що хоче вам внутрішній голос сказати? Вісімка пентаклів говорить про те, що, по-перше, звертайте увагу на стан свого здоров'я, тому що, можливо, ви дещо себе почуваєте не дуже так гарно. По-друге, можливо, ви не прикладаєте достатньо зусиль, щоб або здобути певні знання, або отримати якусь підвищення кваліфікації, або відточувати свою майстерність, або, можливо, не так наполегливо працюєте і через це не маєте або фінансів, або свого результату. Тож, Ваш внутрішній голос хоче вам сказати, що прийшов час вам уже наполегливо працювати і здобувати якісь певні знання. Для кого це актуально, можливо, хтось відмовлявся від курсів підвищення кваліфікації або ще що, що стосується навчання, то не варто того робити, а вам потрібно рухатися, інакше ви будете перебувати ніби в сонному царстві. Ну, от такі у нас були підказочки.